Скільки страждань і горя блищать слізьми у полиску твоїм.
В твоїх складах двобарвної тканини є дух боїв і гостре слово лес, а разом мир і правда України, простори нив і моря синій плес.
Прапори завжди були і є свідками й учасниками найважливіших в історії подій. Його берегли і бережуть як найбільшу цінність. Для багатьох поколінь наш синьо-жовтий прапор – це святе знамено.
Вибирали місце, вибирали все. Я думаю, у нас все вийшло. Це ми залишаємо на майбутнє все дітям. І думаю, що це буде ради наших хлопців, ради наших перемог. І слава Україні!
Героям слава!
Тож встаньмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави, степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий.
Синьо-жовтий стяг – наш прапор України, державний символ, свідок, ми єдині, святе полотнище для нашого народу. Він гордо майорить від роду і до роду.
Під прапором у бій ідуть герої, йдуть сміло, мужньо, українці щирі, щоб вільно і щасливою була держава. Слава Україні і героям слава!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія. Допоки серце б'ється, моя країна б'ється.